Дитячі футболочки Lupilu, такі дві одинички в упаковочці сто сорок шість сто п'ятдесят два, три одинички отакі йдуть, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, такі дві одинички, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто вісім, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два. Дуже хороша якість, сто відсотків котон, сто тридцять чотири сто сорок, такий набір, дев'яносто вісім сто чотири, ось такий набір, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, шістдесят два шістдесят вісім, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, такі базові, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто двадцять два, сто двадцять вісім.